Не люблю занижувати очікування, але зараз буде смішно. Ну, розйоб. Якщо вам чогось не смішно, справа в вас. Ви просто ну, щось не розумієте. Ви все одно смійтесь, і інші будуть думати, що ви шарите. Давайте спробуємо, чи ви зрозуміли. Я зараз вам незрозумілий жарт розкажу, але ви, а ви все одно смійтесь. Саморіз – це самурай, який зробив харакірі. Так, так, так. Чудово, з цим вже можна працювати. Нещодавно ходив в Сіново здавати кров на аналізи. Прийшов, сів, лікарка каже, стисніть кулак. Я стискаю. Відчуваю укол. Окей, поки все логічно. Але далі вона каже, розжати кулак. І в цей момент я розумію, що вся моя свідомість трималася виключно в цьому кулаці. Але, але я втрачаю свідомість, а не залишки виховання. Тому встигаю сказати, вибачте, будь ласка, здається, зараз не притомний. А, дивіться, я вирішив здати аналізи для того, щоб дізнатись, чи все окей. А якщо раптом хтось з присутніх не знає, то це не окей вирубатись, коли втратив краплину крові. Дякую, Сіново, крутезний експрес-тест. А, потроху приходжу до себе, навколо мене бігають три дівчини. Думаю, невже я в раю? Тянусь за джинтоніком, а його немає. Максимум чистилища. Одна дівчина піднімає мені ноги, інша опускає крісло, щоб я ліг. Думаю, може все ж таки рай? Але ні, бачу бейджики Сінова. Але за сервіс про всяк випадок все одно п'ять зірок поставив. Та лікарка, яка брала в мене кров, підносить мені нашатир і питає, чи відчуваю я запах. Хороша новина, в мене немає ковіду. Погана новина, коли прийшли результати аналізів, то з'ясувалось, що я здоровий. А це значить, що я вирубився з ніхуя, як маленька дівчинка. Або як маленький хлопчик, я ж не сексист. Або як великий хлопчик, я ж не ейджист. Або як дві маленькі дівчинки, ні, не маю нічого проти поліаморії. А дві великі, дві великі дівчинки. Не думайте про це. Е, і я б ще зрозумів, зрозумів, якби з мене насосом кров викачували в таку здоровезну цистерну. Але ні, реально, краплина крові. І е, я в кіно бачив, як Джону Віку прострелили печінку, і він ще півфільма бігав. А я що? Виходить, що якщо мене одночасно два комарі вкусять, я теж вирублюсь? А якщо довго за комп'ютером сидіти буду, і капіляр лопне? А якщо мені хтось випадково засос поставить знову?
Небезпечно. Якщо кров Ісуса – це вино, то моя кров – це речовина, без якої я не можу жити. Бувало у вас таке, що не можете жити без крові? <laughs> Блін, ну от небезпечне життя я живу. Я для себе вирішив, що я буду ставити засоси превентивно. Ну, щоб кров циркулювала, і я не виробився. Ну, знаєте, ось ці вампірські засоси. А, на цьому офіційна частина мого виступу закінчується. Розслабтесь, далі можна вже не сміятись. А, всі розслабились. А, підніміть руку, хто не розслабився. А, добре, всі розслабились. Мені там здалося, що... Ладно. Да, всі розслабились, це чудово. А, наступні жарти я хочу присвятити своїй бабусі. А, в моєму дитинстві вона дуже часто водила мене до церкви, але ви не спішіть її засуджувати, я з Чернігова, і в нас реально багато церков. А, щоб ви зрозуміли, наскільки багато, а, якщо продати всі золоті купола Чернігова, то можна погасити держборг С Ш А. А, можна в Чернігові щонеділі ходити в нову церкву і так до кінця життя, жодного разу не побувавши двічі в одній і тій само. Ну, ви все ще до кінця не усвідомлюєте, треба пояснити. Дивіться, дивіться, в Чернігові, в Чернігові майже, от майже стільки церков, як в Києві кав'ярень. Угу. А, але мені там дуже не подобалось, бо мене там називали рабом Божим. А я українець, я народився свободним і незалежним. На що батюшка мені відповідав, якщо ти не раб Божий, то ти раб сатани. Well, це твоя думка, давай там другу сторону вислухаємо. Що сатана з цього приводу скаже? Бо щось мене рабом тільки в церкві називали. А, ну, але, ну, дивіться, хочете прикол? <laughs> Ну, тоді прикол. Знаєте, як називають людей, які вірять в Христа? Християни. А знаєте, як називають людей, які вірять в сатану? Християни. Прикиньте, отакий парадокс. А, ну, але загалом християни – народ веселий. Католики називають протестантів сектантами, протестанти називають католиків сатаністами, і погоджуються вони тільки в тому, що православні КГБшники.
Але маю зізнатись, серед моїх знайомих є християни, і мені не соромно. Я вважаю, що треба бути толерантним до усіх людей. І більш за все мене веселить в них те, як вони доводять, що еволюції не існує. Ну, не те, щоб я добровільно з ними цю тему обговорював, просто зазвичай це відповідь на питання «як справи?». Це зараз будуть реальні цитати моїх знайомих. Боже, з ким я спілкуюсь? А, мене, мені одного разу сказали, вибачте, я в шоці, просто в мене зараз ця цитата в голові, я не можу ніяк зібратись. А, неможливо науково довести, що еволюція існує. Аргумент християнина щодо існування чогось. Ну, цікаво, добре. А які ще варіанти, спитаєте ви? Мене одного, одного разу подруга спитала, ти що, реально бачив, як мавпа перетворюється на людину? А, я дивився покемонів, там було щось схоже, але не що прям мавпа на людину. Ну і звісно ж, якщо еволюція існує, то чому вона дозволяє, щоб люди страждали? Так, ну, здається, це трохи не наша парафія. <laughs> Дякую, що погоджуєтесь. <laughs> А, ну, ви не переживайте, я бачу, ви трохи знову напряглись, все в порядку, я хрещений, мені, мені можна таке казати, Ісус помер за мої гріхи, в нас там з ним все схвачено з цього приводу. Ви, до речі, знали, що християни були першими веганами? Майже дві тисячі років назад вони почали брати в рота фальшиву плоть. Так би мовити, створили прототип Beyond Meat. А, <laughs> а, наостанок лишу вас з думкою. Якщо Бога немає, тоді навіщо в Чернігові стільки церков? І хто батько Ісуса? Макс Мельник, думайте.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.